Порахував Спорттайм. За 30 років знову бенефіс луку на стадіоні Буковина. Підбиваємо підсумки, Сергій.
Підбиваємо підсумки. По-перше, дуже було цікаво провести змагання з дуже великим масштабом, так, щоб вмістилися всі без змін, так, щоб стріляли зранку, з вечора там. І в нас так вийшло. Я думаю, що в нас вийшло так нормально, що можна проводити на стадіон Буковина навіть і Кубок Європи. Я думаю, що ми якраз справимося з цим. Дуже приємно, що пішла на зустріч міськрада, виділила гроші на щити, на яких ми зараз стріляли на цих змаганнях. Вони будуть вже й далі на інші змагання використовуватись. Дуже вдячний начальнику міського управління Макаренка Дмитру, який надав можливість використовувати стадіон Буковина, де можна було всім одразу приймати участь беззмінно. Це показує, що ми можемо проводити змагання на високому рівні, дуже висококласно.
Ну, честь марки підтримали. І ваш коментар вже власне змагань. Що би тут сказали ви?
Хочу сказати, що ми провели два змагання спарених. Перший – це перший етап Кубку України, Кубок міста Чернівці і зразу чемпіонат України серед юнаків. На перших змаганнях ми дали своїм юнакам трошки якраз привикнути до цієї поляни, звикнути до цих умов, до цих вітрів, до якихось незручностей погоди. І вони, на мій погляд, дуже вдало виступили на наступному старті, якраз на чемпіонаті України. Хоча б були деякі несподіванки, сильні спортсмени не засвітилися в призах, в першу чергу у дівчат, старших кадеток. Але я думаю, будемо робити висновки, будемо їх підтягувати. Взагалі я задоволений і рівнем проведених змагань, рівнем суддівства і рівнем на підготовки нашої Чернівецької області. Дякую.
А як тренер збірної?
Як тренер збірної молоді, а можна так, да, ще теж? Ні? Як тренер збірної молоді хотів би сказати, що я думав, що, ну, сподівався, що більше попаде до складу збірної команди національної на наступний старт, і міжнародні, більше чернівецьких спортсменів, але, на жаль, цього не сталося.
Ну, але ж головний тренер збірної України, тому надії мають бути, напевно, і розглядати через призму перспектив успішно виступати на міжнародній арені саме національної команди.
Так, по-перше, це є національна команда, виступ іменно національної команди, тому я з тренерами збірної команди вирішував склад збірної Тільки за спортивним принципом, не зважаючи, хто до якої області відноситься, хто до якого регіону, для того, щоб команда виступала на якнайкраще. Це в першу чергу це наше лице.
І майбутнє з прицілом на які там?
І майбутнє, так, і майбутнє взагалі стрільби з лука, і майбутнє, скажімо, виступ майбутнє на Олімпійських іграх.
На Токіо 2020? Дякую.